Друзі, знову ж таки, пишіть свої думки. Звісно, в кожного своя думка, і я думаю, що ми з вами разом можемо бути дуже незадоволені тим, що робиться все без нас сьогодні, на жаль. Але я вам скажу, якщо ми не вирішили це питання, в нас не вийшло, ну, в нашого керівництва, неважливо, не вийшло у перемовників, то це біда не чиясь, це біда наша. Біда тих перемовників, які не вирішили чомусь. А, знаєте, те не так, і те не так, і там щось не те, знаєте, ну щось не так. Ну, друзі, вибачте, я не вирішую цих питань, мене ніхто туди не відправляв. Мені повноважень ніхто не давав. Тому кому дали повноваження, вони там були, вони зустрічалися. Так, є якийсь результат, не якийсь, а чудовий результат повернення тисячі е- військовополонених. Це чудово, це супер, питань немає. І все. А далі вже, на жаль, може для когось вирішувати буде Трамп і Путін.